Всім привіт! Зараз я завітала до сервісу і в тому числі магазин, де я купувала свій велосипед, щоб зробити чекпоінт і виправити там, десь долити, десь домазати. Коротше, пофіксити вел перед тим, як я вирушу в подорож. Так, перше, що я купила, це ось такі відбивачі і лампочки наперед і зад. Отут в мене дождівичок і вологі серветки. Зараз ще в цьому магазині ми купимо он таку корзинку. Он, до речі, мій племінник вже привіз велосипед. І встановимо всі ці штуки. Покажу, як це буде. Ситуація наступна. На цей вел не можна там зачепити корзину, тому що, бачите, тут там ароматизатор, він каже, що він там не встане, ця корзина. А, може, зараз спробуємо ще багажник тут примостити і, типа, тут корзину поставити. Ну, я не знаю, зараз щось будемо дивитись. Таке щось, знаєте, і щось мені вже, типа, якось, не знаю, не по собі. Ось такий вигляд має велосипед зараз. Тут є світлоотражайка, також є AirTag, бачите, щоб на всякий випадок. Зараз ми чіпляємо світло для того, щоб вночі можна було їздити. Ми зняли підставку для телефона, звідси і почепили тут ліхтарик, він має працювати. Зараз підставку для телефона ми зачепимо тут. І будемо перевіряти, що там у нас по рідинам. Тут рідина, мастило. Таке. Ми вирішили, коротше, ще поцепити такий дощовик для того, щоб не забруднити спину під час дощу. Коротше, нічого не вийшло з корзинками. Залишається вел в такому ось стані зараз. Всім привіт! Я вирішила організувати благодійний веломарафон. Сама в це не вірю, <laughs> тому що треба проїхати п'ятсот кілометрів на велосипеді горними дорогами. Але мені чогось здається, що я зможу це зробити, а тому пропоную вам слідкувати за цією подією. А, на... Я почала готуватися з, з вчорашнього дня, я перевірила свій велосипед. Дещо ми прикрутили, далі в ролику ви побачите. Все прочекали, наче все окей. Зараз я збираю собі рюкзак. Корзину взяти в мене не вийшло, а тому я все буду показувати, що я покладу в рюкзачок. Я не знаю, як, як моя спина його вивезе просто, але побачимо. І так, я запланувала маршрут Таким чином, я буду проїжджати, це, типу, я так, знаєте, план А. Ну, план Б, він саме досконалий вийшов. Я буду проїжджати з Аланії в Белік, це сто дев'ять кілометрів. Я так планую, що це буде в день. А потім Белік Кемер сто шість кілометрів, Кемер Каш сто тридцять три кілометри, Каш Фєтхіє дев'яносто сім кілометрів. Це десь займе п'ять днів. І сумарно десь буде написано, що чотириста сорок кілометрів, але там дорога, вона йде не над морем. І це не враховуючи те, що я заблукаю і так далі. А якщо прокладувати пішки, то там десь до п'ятисот кілометрів виходить. Отже, отакий шлях у нас буде. Ось так це все має виглядати. Дивіться, сумарно виходить чотириста сорок кілометрів, але бачите, ось тут, наприклад, це без е, зупинки в місцях. Тобто деякі парки, ще щось. Я думаю, що десь в парках я буду зупинятись і буду вам показувати, що де можна відвідати. Ось, отакий шлях виходить. <laughs> Як кажуть, з Богом. Окей, е, я дуже хвилююсь, я не знаю. Я вчора була ще спокійна, сьогодні взагалі торба. Зараз я буду пакувати собі пакетики з їжею. Чому я одразу беру їжу, поясню, тому що в турецьких заправках, як у нас, в них немає стільки, знаєте, там щось, якась їжа, щоб була натуральна. Там батончики таке продають, типу, воно мені не дуже підходить, тому що м, дуже тяжка дорога і мені треба багато енергії. Тому я вирішила, що я візьму з собою більш здорову їжу, а саме отакі злакові салати, потім е, такий також він злаковий з нутом. Це як плов, це протеїн, це індичка, це також індичка. Ось. Взяла суп. Блін, воно важке, я не знаю, чесно, як я це буду нести. А, взяла, взяла м'яско, це комплекти ложечок. А, далі, це хрустики до супу, чи так просто, крекери, батончики протеїнові і ось такі штучки солодкі, серветки, бутилки води. Буду думати, як розтикати це все по велосипеду. Чорний шоколад, плащ, бо минулого разу там було реально дуже мокро. Хай буде. Плащ, карімат, людина попрепання, розумієте? Коптер, звичайно, це для вас, щоб були гарні кадри. Мікрофон е, також нам знадобиться, це нам не знадобиться. Кріплення, ну це все таке, типа, бит, як кажуть. Камера, звичайно. Два м, цих charge, bank, е, банка. Коротше, ви зрозуміли. Хух, далі поїхали. Маски.
Зажигалки, спрей від комарів. <laughs> Ні, ладно, не від комарів, це самозахист, тому що мало, ну, знаєте, мало ли що трапиться, ми не знаємо. Ну, аж це для того, щоб розпаковувати продукти або добувати їжу. Я ще не вирішила. Так, ложка тут затерялась так якось. Карвалмент. <laughs> Коли тобі за тридцять, знаєте? Мені не за тридцять, але ж Карвалмент, це від серця. This pills from uh, heart pain. Далі, це таблетки від алергії, тому що я не знаю, в Туреччині у мене алергія на все, і я не можу без них. Allergy pills. Далі, це в нас домріт. Ну, це, знаєте, коли там від нервів срачка-ригачка, це треба також. <sighs> This is from um, stomach pain. Це парацетамол від температури. Далі, це обезбол. Це фервекс, це е, сорбекс, тампони, якщо кров з носу піде, або не з носу. <laughs> Ну, це святе просто в таку подорож. Далі, два мила. Я беру мало одежі, тому я думаю, що мені прийдеться десь прати свою одежу. Тому я планую їхати понад пляжем, тому що там є прісна вода і можна попрати одежу, також можна скупатись. Якщо мені, ну, типу, якщо в мене щось не складеться з готелем. А, також я беру з собою зажигалки, якщо мені прийдеться розпалювати вогонь. Так, тут крем, білобаза. Це не клінік, це білобаза, це для того, щоб мастити шкіру, яка натреться після велосипеда. Далі, скотч. Ви будете сміятись, але скотчем, ну, типу, буде що прив'язувати. Я точно так думаю, тому що це завжди так. Заколки — це для волосся. Далі, крем, тут дуже спекотно і дуже багато ес пе еф лучів, тому крем мені також знадобиться. Це крем для обличчя. Ну, блін, ну як без цього. Туш і <laughs> підводка, звичайно. Це мама принесла корвалол, і я так думаю, що мама мене якось ховати збирається. І AirTag. По AirTag ви зможете відстежувати моє переміщення. Так, я планую брати купальник, там якісь спідню білизну, шкарпетки, напульсники. Раз, два, три футболки. Це лукра, це від сонця. Троє шорт, тут двоє. Двоє шорт таких. Топ. Один топ, два, це ввечері нормально буде. А їхати я буду в цьому. Топ спортивний, лукра від сонця. І ось такі спортивні легінці. Вони з такою поролоновою подушкою, бачите? Ця подушка, вона така, типа, М'якенька. Ось так вона виглядає. Це для того, щоб е, при поїздці не натирало дупку. Ось, і вони фіксовані, такі шорти. Поки що так. Зараз буду м, пробувати все пакувати. Я не знаю. Подивимось, що там вийде. І зараз ще кріплення на велосипед зачеплю. А так все. Чекайте завтра на перші відосики в Insta Stories. Я спакувала рюкзак. Ну, буду зважувати зараз. дев'ять і чотири кілограми. Ну що, ребят, може позбираємо мені на потім операцію на спині, блін. Треш. Зараз влаштуємо обзор на те, що в мене сюди помістилося. Отак він спакований. Я карімат присобачила тут. Поїхали, почнемо з цього відділу. Там водичка вже. Тут в нас серветки, блочки. І отам супи, їжа і цей плащ. Далі маленький карманчик. Тут всі креми для камери штуки, банки, серветки і батончики. І на найбільший відділ. Та що ж таке? А тут маски, медикаменти, батончики, тут мої е, речі, тут банки з їжею, е, батончики, там внизу підставка, камера, тут дрон і акумулятори. Коротше, зараз ще підемо монтувати таку підставку на велосипед. Фух. І побачимо.